Такий приємний ранок у приємній чоловічій компанії.
Дякуємо, Юліано. Нам теж дуже приємно з тобою. Ти прикрашаєш та насичуєш цей ранок. Ну і ще далі ми насичуємо ось таку творчу та піднесену атмосферу напередодні вихідних разом з нашим особливим гостем. Тож з нами Роман Лопатинський, музикант, віртуоз, викладач. Окрім того, лауреат понад двадцяти престижних міжнародних конкурсів. У нас, напевно, часу ефірно не вистачить, аби це все перелічити.
Все перечислити. І взагалі всього двадцять п'ять років, а вже викладач, вже стільки всього.
Так, так, тут, тут треба говорити про вік, тому що це яскравий приклад ось такого талановитого, плідного українця, який здобуває так багато. Ось то, розпочнемо з того, як в одній особистості і в такому віці вже за такий час це все поєднати, це все встигнути.
Поєднується так багато всього.
Дякую. Ну, можна сказати, що тому що це моє життя вже, і це мій вибір був ще з дитинства займатися професійно музикою, класичною музикою.
А в якому віці почали займатися музикою?
З чотирьох років.
Угу.
Дуже-дуже-дуже рано. З п'яти я вже був на підготовчому рівні у спеціалізованій школі в Києві. І як же почалася вже така стежка і школа, консерваторія, вищий навчальний заклад. І тому вже якби це вже була, був мій, мій такий свідомий вибір навіть дуже рано, тому що почалися і конкурси міжнародні, я вже відчув це, що воно щось дає, тобто дає якісь позитивні емоції. Не те, що найголовне було якесь там отримати премію чи ще щось, але оце відчуття залу, відчуття публіки, грати на приємних інструментах і так далі, це, це було дуже класно для мене.
Тобто саме от відчуття публіки, відчуття саме
Сцени.
Да, такий обмін, творчий обмін, і чомусь от навіть в своєму там дев'ять-десять років, такі перші вже сценічні кроки, коли були, да, це достатньо рано.
концертне, сцени, воно. Тобто саме сцена вас притягла до цієї діяльності і професії.
Вони дуже так... Да, можна і так сказати, так, так. А стосовно поєднати, то е, я дуже рано почав вже працювати у цій самій школі, викладати, в мене є учні свої, є невеличкий клас.
А з якого віку ви почали викладати?
Я працюю десь з двадцяти, з двадцяти років я викладаю, да, так,
Угу. Угу.
Тобто так двадцятирічний викладач, слухай.
маю, маю, маю роботу. Я поєднував, коли я навчався ще на третьому курсі консерваторії, я почав працювати.
Вау.
Чи було вам легше через це знаходити спільну мову з учнями, тому що невелика різниця у віці? Чи сприймали вони вас як викладача, як старшого колегу?
Ви знаєте, вони мене сприймають і трішечки бояться, <laughs> от, але, але,
А ви суворий?
Ого!
Чи як ти?
але ні, я не дуже, ні, ні, я не суворий, я
Слухай, такий
Да,
демократичний.
добрий молодий хлопець, як можна...
така позитивна людина.
В мене, в мене демократичні такі відчуття у нас, якби почуття у класі, тому нема проблем. <laughs> От, тому, але якось так, ну, мені подобається ця, ця робота і подобається працювати з, у нас гарні учні і такий ем, якби приємний, да, плід, та, та, плідний творчий процес, і тому, е, в такому стані перебувати це дуже прекрасно.
Плідний творчий процес.
Мгм. А ось тут е, цікаво мені запитати, який вік взагалі учнів, і чи, можливо, це як і також репетиторська діяльність, можливо, це дітки, а можливо, навіть і люди старшого віку.
В даному випадку це спеціалізована школа імені Миколи Лисенка. Вона в Києві одна саме спеціалізована, і тому, е, в неї навчаються з першого по одинадцятий клас.
Угу.
І тут є і загальноосвітні предмети, і музичні.
Тобто класична стандартна.
Це поєднується в одній школі. От. І тому в нас, да, вік там, від п'яти до шістнадцяти в середньому.
Дивовижно.
Чи складний чи важкий відбір, чи складно дітям потрапити саме до цієї спеціалізованої школи? Як?
Е, Звичайно, по-перше, в тебе повинен бути якийсь хист або талант все ж таки. І є, є відбір там, на, коли маленькі, є оці один чи два роки підготовчої школи, коли придивляються до дітей, як в них, які інструменти, до, до чого вони, до чого, да, до чого тягнуться, так, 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 сольфеджіо, там такі основи якби перевіряються, і там спів, і слух, і так далі.
Угу. До чого тягнеться дитина? Угу.
Да, тому є такий відбір.
Є певні стереотипи, що якщо в тебе немає таланту, то нічого в тебе не вийде. А з іншої сторони кажуть, що якщо людина е, працьовита е, і дуже багато часу приділяє певній діяльності, то в неї вийде набагато більше, ніж в тої, у якої є хист від природи. Що ви думаєте з цього приводу?
Все правильно. Є такий вислів, що все ж таки талант дається, і якщо він є, це дуже важливо, але десь один-два проценти, відсотки, і, а все інше, дев'яносто п'ять-вісім відсотків, це все ж таки праця, твоя особиста праця.
Угу.
Тому
Тобто навіть якщо ти будеш там на дев'яносто дев'ять відсотків Моцартом е, від природи, якщо ти не будеш нічого робити, то нічого не вийде.
так. Все одно, да, ця працьовитість все ж таки вона дає, якби, да, додає.
Романе, ось тут цікаво запитати саме з вашого боку, скільки часів на день ви зараз, ну зараз, напевно, менше там приділяєте, тому що ви постійно а, там або репетиція, або викладацька діяльність, але тим не менше з вашого творчого прикладу, ось саме практика, постійне тренування своїх всіх скілів і навичок.
Скільки годин практики на день вам потрібно?
Ви знаєте, це дуже індивідуально до кожного. Не мати якогось секрету чи шляху, от ти будеш займатися там п'ять годин, і це буде все, все в тебе буде добре. Це дуже індивідуально, в мене буває дуже по-різному. Навіть коли я навчався, окрім шкільного або студентського процесу, були і концерти, як ви правильно сказали, і репетиції, і, і метро, ти їздиш, та, і все, це все час, і тому е, все буває по-різному. Мені зараз я займаюся, стараюся, головне це кожен день просто, щоб в тебе була стабільність в твоїх, регулярність, так, так.
Тобто регулярність.
Хоча б принаймні дві години мінімум, е, і, ну, і, а там далі як там п'ять-шість.
А як сусіди реагують на щоденні?
Е, да, в мене восьмий поверх, є піаніно, ну, але, знаєте, звикли, бо в мене ще й батьки піаністи, оба, обидва
О,
О, тобто це вже друге покоління.
музиканти. І, да, і вони якби, і в нас фортепіано вже давно стоїть, і мій тато займався все, і вони вже махнули рукою, ну, вже добре.
ну, напевно.
Традиційний інструмент чи електронний? Чому надаєте пере- перевагу?
Традиційний, традиційний чешський шольц, да, традиційний. Звісно, треба, якщо ти вже професійно займаєшся класичною музикою, тільки професійно, або піаніно, да, або вже рояль, якщо є можливість.
Угу. Угу. Угу.
Хочеться поговорити про концертну діяльність. Об'їздили ви надзвичайно багато країн світу і дуже, знову ж таки, плідні. І в цьому сегменті розкажіть, як взагалі зустрічають, ми знаємо, що, звісно, люблять наші таланти, наших віртуозів, але а, тим не менше, в цей момент, про що ви казали, так любите саме сцена, саме контакт з слухачем, з людиною, яка по той бік
Мгм.
У якій країні найтепліше зустріли, наприклад?
сценічного простору.
М, е, так, так, е, так, це правда.
Чи по-особливому щось запам'яталося?
Багато де був, е, були дуже приємні спогади з, від Японії.
Угу.
Там, як, е, як це не дивно, при тому, при тому, що вони достатньо такі е, практичні люди, де інколи холодні, холодні можуть бути по відчуттю, якби. Але, в принципі, в них такі зали шикарні, тисячі, три тисячі місць. І коли це, коли повні зали, і потім вже після концерту вони вже такі тепленькі, знаєте, і так це сприймається просто дивовижно. Тобто такий енергообмін е, шалений. Дуже приємна публіка в Італії, вона дуже гаряча достатньо, і в мене багато там концертів.
Чи нервуєте, коли виходите на таку велику публіку?
Так. Ви знаєте, я можу сказати чесно, що вже ні.
Мандраж якийсь є?
Ну і десь, не, не знаю, це, це залежить від досвіду, тому що я дуже багато виходив на сцену з самого дитинства.
Угу. Угу.
І може це якби вже перейшло у щось таке.
Загартувало.
Так, так, да, дуже правильно, загартувало. І е, насправді хвилювання є, але вони мої особисті, внутрішні.
Це якась відповідальність, тому що це,
І це відповідальність від себе, якби, да, да, над собою.
це взагалі дуже, дуже цікаве запитання. Ну, я і особисто для себе, там, коли виходжу на сцену, якщо там вести чи там іноді співати, різні там бувають творчі моменти. І тут е, е, цікаво, бо грати в якійсь виставі, тут е, цікаво, наскільки ось цей момент має бути е, певного нерву, так, напевно, важливо відповідальності, аби не дати собі розслабитись. І де ось для вас особисто та грань? Ну, напевно, знову ж таки, мандража у вас вже бути не може з досвідом, з професійністю, але ось, тим не менше, і в тому числі порада юним піаністам, юним музикантам та творчим особам.
Чисто фізично вже. Як перемогти тривогу, певно?
Ви знаєте, це може знову я скажу банально, що це індивідуально, і кожен повинен шукати щось своє, тому що немає якої такої поради, яка може підходити до усіх, якби піда, підійти для усіх людей.
Ага.
А в мене це відбувалося, по-перше, що досвід і як найчастіше просто виходити, якщо маленька дитина, да, старатися якийсь мінімальний, там на п'ять-десять хвилин, щоб вона зіграла той самий академконцерт або якийсь в рамках концерту класу, багато разів, щоб вона виходила на сцену, і вона якось вже звикає. По-друге, саме в мене просто, коли мене оголошують, я чекаю десь п'ять-десять хвилин, якби, щоб так свій ритм зрівняти, так, щоб він був спокійний.
І я виходжу, тобто просто десь п'ять-сім хвилин можна почекати.
З невеличким таким запізненням.
Та, так, так, просто, да, не одразу якби летіти, да.
Угу.
От, а, ну і в принципі, якби в мене це дуже так ем, виходить е, якось само собою, можна так сказати.
Мгм. Тобто ви вже звикли. Просто, от, наприклад, у мене в дитинстві д- дійсно найбільшим мандражем та страхом це були дитячі мої академконцерти в музичній школі.
Так, так, так. М, це ясно.
Я хвилювалася найбільше у своєму житті, а от коли я виходила вести концерти або те- театральні студії, не хвилювалася зовсім.
Та, та.
І, наприклад, я зараз не боюся нашу любу камеру, е, як я боялася в дитинстві фортепіано.
Ну от.
А а я от дізналася, що ви ще й трошечки відеоблогер у нас, е, не тільки піаніст. Хотілося б зараз подивитися та потім трохи прокоментувати від вашого імені цей ролик.
Всем привет! Меня зовут Роман Лопатинский. Я нахожусь в городе Вальтидоне, Италия, где вчера закончился конкурс на премию Бенгали. Я получил третью премию. Конкурс состоял из трех сольных туров. В первом туре я исполнил колыбельную Шопена и скерцо из шестой симфонии Чайковского в транскрипции Самуила Файнберга. Во втором туре я исполнял сонату Скарлатти си минор, трансцендентный этюд Листа «Метель» и Петрушку Стравинского. В финале э, прозвучали произведения Бетховена «пятнадцать вариаций с фугой», опус тридцать пять, и Хиндемит сюита тысяча девятьсот двадцать второй год. Продолжайте следить за нашими конкурсными и не только творческими событиями на э, страничке в Фейсбуке Vera Music Fund. И также, в свою очередь, э, я желаю э, своему другу Дмитрию Чони успехов на конкурсе в Норвегии. Всем хорошего дня. Чао, какао.
Ось таке цікаве вітання, і в мене одразу запитання. Ну, по-перше, це дуже відрізняється від того сегменту і контенту, що ми бачимо на Ютубі, коли там школярики зараз свої влоги знімають. Ось тут таке вишукане, тим більше з різних країн. Ну, мені особисто це цікаво. Ось наскільки, так, безумовно, наскільки а, сьогодні і актуально, і чи важко а, нести саме ось таку високу культуру, тому що ви займаєтесь все ж таки високим, так, традиційним академічним мистецтвом, що у багатьох людей, ну, більше стереотипних таких, е, там багато з молоді, які там звикли більше до електронної музики, їм це одразу не сприймається, і е, якось нести цю актуальність класичного такого і вічного саме.
І бли- бо- більш близький такий жанр, правда? Поглядів на це.
Ви знаєте, це правда, це не те, що є проблема, просто та, люди це не дуже, не з першого, може, разу сприймають.
Угу.
Просто треба налаштуватися на те, що, щоб людина, слухач отримав задоволення. Просто треба, вони думають, що багато людей тут це щось саме, да, високе, а ясно, до цього треба якось спеціально готуватися, але, в принципі, Треба просто усвідомити, усвідомлювати, що нічого такого страшного не відбувається, страшенного, і ти просто приходиш до ем, залу, філармонії чи невеличкого залу, і просто ти хочеш отримати задоволення і щось знайти своє. Ти слухаєш музику так само, як електронну, як поп-музику. В цій класичній музиці ти теж можеш знайти якісь свої внутрішні відчуття, якісь свої переживання і, і так само отримати якесь задоволення. І можна якби і відчуття ти відчу, якісь і негативні, і позитивні, бо музика несе, ну, рі, рі, різну гамму цих почуттів.
Угу. Угу.
Це нормально.
А, а ось ця самозатребуваність, зацікавленість і в такій музиці, але більше мене цікавить саме а, в українських музикантах, ось в Європі, в світі. У вас, mm-hmm. наскільки я знаю, є домовленість з австрійською концертною компанією, здається, «Артфонія».
Артфонія.
Так, «Артфонія» вона називається. І наскільки саме ось там чекають на українських музикантів? Ми, звичайно, не говоримо про те, щоб від'їздили, тим більше в двадцять першому столітті можна гастролювати, при цьому знаходитися в своїй країні.
Ви знаєте, так, в, в нашій професії це дуже важливо, щоб були якісь, а, якась людина або якась агенція, менеджмент, е, те, що може
Угу.
Якийсь концертний директор, можливо.
просувати, щоб так, так, або да, артистична агенція, щоб все ж таки тобі робили якісь концерти, е, розробляли твій графік, щоб це було більш стабільно. І насправді в Україні е, поки що такого сегменту, на жаль, нема, саме щоб було це в нашій країні. І тому дуже важливо, щоб це, якщо це є в Європі, за кордоном, і якщо вони все ж таки, і, і вони охоче якби йдуть на те, якщо український піаніст-музикант себе якось проявив на міжнародному конкурсі, і якщо їх помічають, вони розуміють, що можна з ним співпрацювати, то вони це роблять. Це, але це є дуже важливим кроком все одно, не можна.
Чекають молодих е, піаністів у Європі наших?
А, тут навіть не, не те, що чекають саме українських. Зараз дуже багато, насправді ринок дуже високий, дуже такий потужний серед е,
Угу.
І дуже конкурентний, так?
музикантів, навіть і класичної музики саме, да, тому їх дуже багато. І дуже багато із України, із Росії, із Європи, і, тобто, ну, і, і з Китаю мільйон піаністів, це просто окремо, да?
Угу.
Ну, тому е, просто дуже великий такий сегмент в цьому.
Велика, висока конкуренція.
Та, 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 висока конкуренція.
Що побажаєте нашим телеглядачам від себе?
Просто отримувати задоволення від е, життя, насолоджуватися, бути здоровими – це, в принципі, це саме головне.
А що побажаєте тим, хто марить музикою? Ось, наприклад, я люблю співати, граю на гітарі і мрію опанувати саме клавішні інструменти.
Угу.
Чи не запізно взагалі? Звичайно, вашого рівня ми не досягнемо, але принаймні ось для себе, для творчості.
Повірте, повірте, це ніколи не пізно і е, треба йти до своєї мрії. І все вийде.
Вау!
Абсолютно,
Ну так.
Вау!
абсолютно.
Дуже дякуємо. У нас у студії був Роман Лопатинський, музикант-віртуоз. Ми дуже раді вітати його в студії та бажаємо вам творчих досягнень і якраз чогось яскравого і незабутнього в вашій діяльності.
Дякую. Дякую, дуже дякую.
Так, а я ж дякую Юліані Главі, яка теж яскраво, незабутньо ми провели цей ранок з вами.
А я Ігору Мартиненко.
А ми віншуємо пришестя свята Водохреща. І, між іншим, завтра ми з вами вранці зустрінемось, будемо вас надихати на ось таке омовіння, але до цього треба трішечки попрацювати і зустрічати вихідні.
Знову зустрінемось.
На все добре.
А я вам бажаю класної п'ятниці. До завтра.